Нині на Маковія ми представляємо собі подвиг мучеників Маковейських. Но ніколи не забудемо подвиг наших русинов Карпатської Руси, котрі потерпіли в австро-мадярський період на Мараморош-Сигетських процесах. Сигет, а то тепер Румунія, то був наш город русинський. Там велика була тюрма, і туди звозили усіх, хто був, хотів бути православним. Но ведь Австро-Мадярщина мала православних і в Сербії, і в Мадярщині були, і в Будапешті були храми православні, і були у ближайших городах були православні храми. Но Австро-Мадярщина напудилася, що не просто двоє-троє, а цілий народ Карпатської Руси вертався в православ'я. В принципі, він і не виходив із православ'я, бо жителі Закарпаття, то частина всієї Карпатської Руси, є носителі Карпаторуської православної Кирило-Мефодіївської церкви. Вот почему судили, вот почему сьогодні і нас судять. Причому ні суддя, ні прокурор не можуть внятно скласти два слова, за що нас судять. Тогда глядають іменно експертів, котрі не дивилися і не слухали проповіді, понаписували з голови і так судять наших людей. При кресті Ісусовому була мати Його і сестра матері Марії Клопа, Марія Магдалина. Ісус, увидів матір і ученика Іоанна, сказав матері своїй: «Жона, се син твой», а потім йому: а се мати твоя. І того часу взяв ученик її восвоясі до себе. І з того часу Бог благословив, усиновив усіх наших людей Божої Матері. Бо саме до сьогоднішнього дня всі наші подвиги неможливі без молитви до Божої Матері, котра народила Спасителя, чрево котрої, як співаємо в одному з канонів, як мисленний рай, у котрому тіло Христово, сладость причастя будущее. Бо коли Адам і Єва лишилися причастя в раю від плодів вічного життя, то тільки коли Господь возніс наше тіло на крест і потім третій день воскрес із мертвих, то Він обновив наше тіло, а дерево стало тим деревом, котре вернулося нам. Дерево, а на дереві плоди. Які плоди? Тіло і кров Христова. Павел каже к Ефесянам, ми спасені кров'ю креста Його. Проповідь про крест для погибаючих юродство, безсмислиця, іздівательство, пише Павел у першому посланні Коринфянам, у першій главі із вісімнадцятого вірша. Для нас, каже Павел, крест, проповідь про нього, сила Божія і премудрость Божія. Господь для того і зійшов з небес, щоб спорчене тіло Адамом взяти на себе і заново його восстановити, бо Господь, друге лице Святої Тройці, колись формував, творив чоловіка, і того спорченого чоловіка тепер зійшов із небес, взяв на себе і відновив його, і, як кажуть, заново відтворив і став новим Адамом і відкрив путь всім, хто бажає через віру во Христа Ісуса вернутися знову в Царство Божє. Поэтому наша релігія православна не просто історична придумана історія або якась ідея. Це реальність того, що Бог повертає всіх бажаючих вірою во Христа через церкву, через ліфт, повертає до Царства Божого. Святі мученики Маковейські, моліть Бога за нас, щоб ми були так же принципові у питанні релігії. І не сміє чоловік ніякий зробити помилку, як міньор, котрий розміновує міну, одна помилка, і він погибає. В релігії тим більше помилка у виборі, і чоловік може загинути. Божа Мати, бережи нас, наші предки карпаторусини тисячу сто п'ятдесят років уже православні, і ще Києва не було, як кажуть, Київ мав дві хижі під соломою, Москви і ще в планах не було, а ми вже були письменним народом, православним народом, молилися, уже крести робили, і дерев'яні храми, тисячі храмів було по Карпатам. І нині об'язані ми Українську православну церкву, в якої структурі ми знаходимося, в'єдно з ними терпя гонення, видержати все. І віримо, що наші молитви за мир рано чи пізно зреалізуються, бо лише так поступаємо діти Божі, діти мира, діти терпіння. Бог наш, Бог терплячих, Бог утішення, а у вічності разом з маковейськими мучениками віримо, Бог по своїй милості нагородить і нас Царством Божиїм. Амінь.